Всім привіт! В сьогоднішньому відео я буду перекидувати комплектуючі з одного корпуса в інший. Ось у мене ось такий от корпус комп'ютерний. Він у мене дуже старий, ще з 2005 року. Я його трошки модифікував, поставив спереді вентилятор і зверху вентилятор. Зараз я вам покажу корпус, який я буду використовувати. Це ось такий от корпус від компанії Asus, Asus Vento A8. Ось так виглядає корпус зсередини. Як ми бачимо, кріплення DVD і вінчестерів безгвинтове. Ось так от воно відщолкується. І коли ставите там жорсткий диск, защолкуєте, і він не рухається. Можу сказати, що даний корпус має розміщення два спереду вентилятора для вдуву або один 12-мм. Ну, один 12-мм я туди вже засунув. Ззаду можна поставити два 80-мм вентилятора. Ну що ж, приступимо до зняття комплектуючих. Спочатку від'єднуємо живлення відеокарти. Від'єднуємо живлення процесора, живлення самої материнської плати. Підключаємо живлення жорстких дисків і SATA кабеля. Ці SATA кабеля я не буду відключати від материнської плати, так як я зможу її дістати так. Дана материнська плата має кріплення в 9 місцях. Так, знімаємо материнську плату. Ось вона. Ось така ATX-ова плата материнська. Велика дуже. Я навіть не знаю, чи вона влізе в той корпус. Але я думаю, що влізе, тому що корпуса по висоті однакові. Можете замітити на відео, що я всі жорсткі диски прикручував тільки з цієї сторони, щоб полегшило мені демонтаж і монтаж в майбутньому. Блок живлення тримається на 4 гвинтах.
Ось такі от якісні робили блоки живлення колись. Він доволі важкий. Модель GPS 650 A8. Це хороший блок живлення. Як ви можете побачити, що у нас по 12-вольтній лінії 50 А. Цього достатньо для підключення двох відеокарт в режимі SLI. Я можу вам сказати, що я на даному блоку запускав дві відеокарти в режимі SLI, вони себе нормально відчували. Тобто, якщо ви плануєте збирати комп'ютер на i5 процесорі, то 650 Вт вам якраз вистачить для установки двох відеокарт, 3-4 жорстких дисків, процесора i5 і хорошої материнської плати. Ну що ж, приступимо до зборки комп'ютера. Спочатку я встановлю блок живлення. Так, блок живлення встановлено. Хочу вам показати оця планка на задню панель. Бачите, тут така фольга. Я ніколи такого не бачив в сучасних материнських платах, та взагалі мені не попадались профольговані планочки. Встановлюємо материнську плату. Закручуємо материнську плату. Хочу вам показати, як проходить фіксація DVD-привода. От, підігнали під дирочки. І ось так от зафіксували DVD-привод. І так само з жорсткими дисками буде. Зараз по-швидкому я зберу це все і покажу, що в мене вийшло. Отже, етап збірки комп'ютера я завершив. От як все всередині виглядає, все в мене помістилося. На передню панелі я виніс кардрідер, він сірого кольору, трошки не так виглядає на чорному фоні. Корпус чорний, а був у мене білий корпус. Отож, це все, що я хотів показати в даному відео. Всім гарного настрою, удачної зборки та розборки комп'ютерів. Всім пока!